Доброго дня! Пропоную послухати вірш. Липа, липа зацвіла, засурмила всім бджола. Гей, злітайтесь, подружки, у гайок на край села. Там уже не видно цвіт, а лише пахучий цвіт. І сьогодні в нас на занятті буде розмова про дерево, саме про липу. Липа – рід деревних рослин. Вона росте в лісах, садах, на міських бульварах і в парках. Липи завжди ростуть прямо і досягають сорок-сорок п'ять метрів у висоту. Цвісти липа починає тільки на двадцятому році життя, а прожити дерево можуть триста-чотириста років. Протягом всього свого життя липа не тільки радує око своєю незвичайною красою, а й служить джерелом лікарської сировини. З давніх давен використовується в народній медицині. Дерево шанували в усі віки, оспівували поети. Воно символізує мудрість і гармонію, вірність і дружбу. Згадка про нього зустрічається у найдавнішому фольклорі Європи. Листя, бруньки, квіти липи мають лікувальні властивості, тому їх за допомогою люди лікують багато хвороб. У світі є сорок п'ять видів липи. В Україні можна зустріти сім видів цього дерева, але найпоширенішим є три – дрібнолиста, широколиста та європейська. Живуть липи дуже довго. Хоча відомі факти, коли дерево липи живуть уже понад тисячу років. В Україні найстарішою є липа Богдана Хмельницького, яка росте у Львівській області. Наші предки-славяни вважали липу оберегом від злих духів та часто саджали її поруч з житлом. Це дерево прекрасне і для озеленення, дає густу тінь, добре витримує умови та забруднення міста, невибагливе в догляді, витримує обрізку, може рости як на сонці, так і в тіні інших дерев. Молоді листочки липи дуже багаті на вітамін С, на смак нагадують шпинат, і їх можна використовувати в їжу як вітамінну добавку. Дуже широко використовується і сама деревина. Саме з деревини виготовляють музичні інструменти. Мабуть, мало кому відомо, що плоди липи, дрібні горішки, використовують так само, як і вольські горіхи. З них вичавлюють олію. За якостями схожу на оливкову.
Вона має мигдальний присмак. Липа – чудовий літній медонос, найулюбленіше дерево бджіл. Вони наче забувають про інші квіти, всі прямують туди, де жовтіють джерельця смачного нектару. Хто не чув про липовий мед? Золотаво-жовтий, іноді зеленуватий, прозорий, з тонким та ніжним запахом липового цвіту. Липовий мед вважається найсмачнішим, найкориснішим. Через багаті медові врожаї називають липу медоносним деревом. Майже вісімсот кілограмів меду збирають бджоли з одного гектара липових насаджень. У листках липи багато вітаміну С і багато клітковини. Але, мабуть, найважливіше призначення липи – це медичне. Липовий чай, настояний на суцвіттях, дуже давні, дуже поширені і улюблені народні ліки від різних хвороб. Столова ложка висушених квіток, запарених у склянці окропу, чудовий засіб проти нежитю. Липовий цвіт – чи не найкращий потогінний засіб. Настій з нього має ще й бактерицидні властивості. Малята, а пропоную промовити скоромовку саме про липу. То що, готові? В садочку у Пилипа зросла висока липа, не лінь було Пилипу щодня полити липу. Спасибі до Пилипа, лопоче листям липа. То що, спробуємо скоріше? Готові? В садочку у Пилипа зросла висока липа, не лінь було Пилипу щодня полити липу. Спасибі до Пилипа, лопоче листям липа. Молодці, справились з завданням. Отож, наостанок заняття хочу сказати про дбайливе ставлення до природи, любити і шанувати рідну землю. Дякую за увагу. До побачення!